Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви обрали наш телеканал і дякую, що допомагаєте З С У. Ну і в першу чергу дякуємо З С У, що бережуть нас, дають нам можливість працювати, розмовляти з вами, спілкуватися з нашими гостями. До речі, прямо зараз в нашій студії політолог-міжнародник Денис Зейналов. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане, хочеться з вами поговорити про ці хвилі, які піднялися після того, як змінилося військове керівництво. Пішов пан Залужний відпочивати чи не відпочивати, поки не зрозуміло, де він і що буде далі. Але ці хвилі, які піднялися і до цього піднімалися з повідомленням про звільнення Залужного і зараз, дуже хочеться розглянути, як вони всі ці хвилі вплинуть на подальше і відношення до України від наших партнерів, і яка реакція від партнерів на те, що зараз не Залужний, а Сирський, що буде далі з підтримкою України, про всі ці моменти поговорити. І перше запитання таке, воно з однієї сторони філософське, з іншої сторони хочеться почути вашу думку. Ось з самого початку, коли почали оці чутки, що нібито президент збирається знімати Залужного, всі почали казати: о, політичне майбутнє у Залужного буде, бо він такий міцний, бо довіра від військових величезна в нього. Зараз така якась пауза. Чи вважаєте ви, що у Залужного є політичне майбутнє? Чи треба очікувати, що Залужний стане політиком? Зніме з себе, а може і залишиться у військовій формі, але зможе якось а, зайняти якусь позицію у політичній сфері. Я не, не кажу зараз про вибори президентські, але і про це казали в тому числі. Як ви вважаєте?
Пане Руслане, ви на початку свого питання дуже влучно зазначили, що воно досить філософське.
Угу.
Політологічна наука нам говорить про те, що абсолютно кожна людина розглядається як частина політики, так чи інакше.
Так.
Є у неї політичні амбіції чи ні. І те саме стосується пана Залужного. Звісно, рівень довіри, висловлений українським суспільством до Валерія Залужного як головнокомандувача Збройних сил України і як до, беззаперечно, лідера у військовій сфері саме під час повномасштабного вторгнення Росії до України, ця довіра на високому рівні, і ніхто не буде сперечатися, що, ну, певно, складно знайти людину, яка, яка б не чула про Валерія Залужного.
Так.
Відповідно, рівень довіри і ті показники за, за соціологічними опитуваннями, які у нас наявні, свідчили про те, що цей рівень саме довіри суспільства, він вищий в певний момент став у Валерія Залужного, ніж у президента України Володимира Зеленського.
Угу. Да. Да.
І е, тут знову ж таки вмикається саме політично-баталістичний момент. Е, справа в тому, що задача будь-якого політика або здобути владу, або, якщо він вже при владі, її утримати.
Так.
Е, і часто засоби і методи е, залишаються за дужками.
Угу.
Е, тому, якщо розглядати саме з політичної точки зору, дійсно є підстави вважати, що відставка пана Залужного – це такий собі політичний хід заради того, щоб його політичний рейтинг, потенційний політичний рейтинг не збільшувався і не зміцнювався. Водночас, чи є у нього такі амбіції в майбутньому вже після відставки?
Угу.
Насправді все залежить саме від Валерія Федоровича, тому що якщо він зараз буде в медіапросторі на слуху, тобто він буде виступати як спікер, як лідер думок, як вже фактично незалежна нейтральна людина з точки зору висловлювань, то є дуже велика ймовірність, що його рейтинги і довіра суспільства збережуться, і на потенційних виборах так чи інакше він може, скажімо так, претендувати на досить широку підтримку суспільства.
Да. Угу.
Якщо ж він зараз не буде себе проявляти в медіапросторі, принаймні поки що перші дні показали, що так воно і відбувається, можливо, він відпочиває після е, такої досить важкої, беззаперечно, роботи.
Да, тиша. Да.
Якщо і подальші декілька місяців зберігатиметься тенденція, при якій е, буде таке ефірне мовчання е, від Залужного, то очевидно, що з часом люди, якби прикро або навпаки добре це б не було, люди про нього забудуть.
Угу.
Е, З точки зору е, президента України, звісно, його рейтинг зараз беззаперечно постраждав через цю відставку. Суспільство відреагувало досить бурхливо, негативно. Ми бачимо шквал емоцій в соціальних мережах, спілкуючись зі своїми близькими, друзями, також можемо це почути.
Да, да.
Е, але, знову ж таки, час лікує майже все. Не буду казати, що все. І в цій ситуації абсолютно аналогічно нові політичні скандали, нові політичні баталії, вони з часом затьмарять і цю історію також.
А як світ відреагував? Ми розуміємо, що от українці, знов-таки, ми, ми завжди якесь рішення а, нас розділяє дуже сильно. Не так, що ми Ну, я не згоден, але почую тебе. Ні, ми завжди категорично або за, або категорично проти. І зараз, да, це наша ментальність, ми завжди або на Майдані, або не, не за Майдан.
Така наша ментальність.
Або ми за війну, або ми ховаємося і ухилянти. І от серединки практично не буває в нас. Ми такі прямо, знаєте, запеклі. І от зараз те ж саме. Є люди, які за те, що звільнити, молодці, звільнили, це добре. А є люди, які категорично проти. Да, є люди, які зайняли таку позицію. От я зайняв позицію, я не можу сказати не за, не проти, бо я не знаю підстав, я не військова людина. Я як людина, яка просто пересічний громадянин або журналіст, я можу висловитися там, сказати, подобається мені чи ні. Але я не розбираюся у військових питаннях, тож сказати, що це добре чи не добре, що звільнили Залужного, я не можу. А, а ось як е, наші партнери, від яких зараз, ну, величезна кількість цього залежить, допомога, продовження війни, а, продовження фінансування, підтримка наших людей за кордоном, як вони відреагували на звільнення Залужного? Бо дуже часто, особливо після того, як його звільнили, почалися а, експертні думки про те, що Залужний сам спілкувався з постачальниками зброї, він спілкувався з міністрами оборони, він не спілкувався через якихось там а, інших людей. Він самотужки до, домовлявся за якусь зброю, за якусь а, підтримку і так далі. Як зараз буде все це?
Насправді, принципово, на мій погляд і на погляд моїх колег, підтримка наших партнерів не зміниться.
Угу.
Тобто, навіть враховуючи ті заяви, які були зроблені і в НАТО, і з боку окремих наших союзників, то, думаю, підстав для переживань відносно скорочення або обмежень допомоги саме на підставі цього питання немає. Водночас у нас є купа інших проблемних моментів, в яких є дійсно підстави для переживань відносно постачання озброєнь, відносно фінансової допомоги. Що стосується зміни військового командування, то беззаперечно внесок пана Залужного у таку військову дипломатію, він величезний, це варто визнати, але державна система влаштована, та і будь-яка система, в принципі, не тільки державна, вона має бути влаштована таким чином, що вона працюватиме незалежно від того, які кадри займають ту чи іншу посаду.
Да, да. Угу.
Тобто подібні інституції, вони мають бути сталими, незалежно від прізвища голови чи заступника голови.
Це просто менеджер, який попрацював і пішов.
Так, так, абсолютно вірно.
Угу.
Але Україна незвична країна, як ми з вами знаємо, і у нас часто є ось ця прив'язка до особистостей.
Саме так, да.
Скажімо так, в західних державах, в, у держав наших союзників, у них такої прив'язки немає. Відповідно, для них В принципі, статус-кво лишається таким, яким і він був.
Угу.
Впевнений, що через це жодних обмежень не буде. Водночас, наголошую на цьому ще раз, потрібно працювати в тих напрямках, де у нас дійсно є проколи, і шукати, шукати можливості їх виправити.
Угу. А чи бачили ви десь, ну, хоча б якісь повідомлення від іноземних партнерів, від міністрів оборони, президентів, я не знаю, інших спикерів, експертів щодо звільнення Залужного? Я нічого не знайшов.
Угу.
Всі мовчать.
Насправді багато меседжів, як би це не здавалося дивним, були саме з російської сторони.
Угу.
Ми також маємо аналізувати їх інформаційне поле для того, щоб думати на крок вперед.
Угу. Звісно, да.
У них було дуже багато меседжів і, до речі, цікаво, що вони лунали на такому напівофіційному рівні.
Угу.
Тобто вище керівництво, військово-політичне керівництво Росії якось так пропустило цю тему повз себе, але своїм маріонеткам, пропагандистам спустили таку рознарядку, що це питання має бути на слуху, особливо перші дні. І заява вся зводилась до того, що давайте скористуємося такою хвилинною або секундною слабкістю України, втратою головнокомандувача і призначенням іншого, і в цей момент перехідного процесу скористаємось такою потенційною можливістю на фронті.
Угу, угу.
Але це лише обмежилось такими гучними заголовками і заявами, не більше. Що стосується наших західних партнерів, то дійсно це питання, воно було прокоментовано ними досить скомкано і негучно.
Новини були, заголовки були, але більш коментарів не ніяких.
Так, так. Але суті, суті в них такого змістовного навантаження було небагато.
Угу.
І насправді я вам скажу, що це навіть добре для України, що саме так воно відбулося, тому що ми маємо з вами розуміти, що всередині країни ми можемо з вами дискутувати на ці теми, і навіть з вами зараз в цій студії я можу собі дозволити ті чи інші висловлювання і репліки відносно ем, тих питань і принципів, на яких ми ґрунтуємось, але за межами України ми маємо виступати єдиним фронтом, незалежно від політичних поглядів чи переконань, незалежно від осіб, які займають ті чи інші посади, ми маємо виступати єдиним фронтом.
Угу.
І саме через це, саме через виступ таким єдиним фронтом, наш дипломатичний корпус це також продемонстрував, ем, в західних елітах особливо це питання і не підіймають.
Да. Угу.
Тому я скажу навіть добре, що про це говорять не дуже багато в західних медіа і західні спікери.
Ну, у Залужного є рейтинг. І він поки залишається і всередині країни, і рейтинг за межами країни. Його дуже багато людей знають.
Так, беззаперечно.
Багато людей приїжджали, представники інших країн, і саме спілкувалися з ними. Ми бачили ці світлини. Ми знаємо, що вони Знов таки, спілкуючись з ним, на щось розраховували, він щось розраховував. Зараз зміна керівництва. Пан Сирський, чи мав він до цього якийсь рейтинг, політичний рейтинг, а, саме не в країні, а саме у наших західних партнерів? Чи довіряють вони йому зараз так, як довіряли Залужному? Чи вплине ця довіра, до, а, яка була? Чи можна її буде просто взяти і перенести, от як вони кажуть, ну, змінився менеджер, ну і змінився.
Угу.
Ну, головне, що Україна залишається і ми залишаємося з країною. А чи рейтинг довіри залишився до керівника? Чи можна його перенести просто так?
Е, найголовніше, що ми маємо з вами знати, те, що рейтинг довіри до президента України Володимира Зеленського в західних елітах дуже високий, і через це е, вважається, прийнято вважати так, що якщо ми довіряємо президенту Зеленському, значить він приймає і ухвалює правильні кадрові рішення, а отже, ті люди, з якими він працює, і ті люди, яких він призначає на ті чи інші посади, вони повноправні члени діалогу, повноправні партнери.
Так. Угу.
Тому говорити про трансформацію рейтинга, умовно рейтинга Залужного в рейтинг Сирського я би не став, тому що це більше персональна прив'язка, але з точки зору інституційної, тобто довіри головнокомандувачу Збройних сил України, якого, я нагадаю, призначає і звільняє саме президент України, це його пряма відповідальність і обов'язок відповідно до Конституції, то тут саме з інституційної точки зору довіра наявна і вона беззаперечна.
Да, да. Угу. Да.
Тому з паном Сирським, я принаймні сподіваюся, подальші декілька місяців це продемонструють. Рівень довіри до нього, як до головнокомандувача Збройних сил України, є, і будемо сподіватися, що він буде зберігатися, це в інтересах України.
Ну і зростати, звісно, зростати.
Так, звісно, так.
Ми не говоримо про те, який був він там, піднявся до рейтингу Залужного і так далі, але в нього повинна бути довіра від кожного, від солдата до генерала, від президента до пересічного громадянина, який повинен розуміти, що пан Сирський, як головнокомандувач, буде робити все можливе для того, щоб врятувати нашу країну, щоб зупинити війну, щоб викинути ворога за межі нашої країни.
Так, так. Абсолютно вірно.
І я не кажу повернути до тих часів, які були, ми не повернемося, на жаль, але зробити так, щоб наша країна була вільною, мирною і щоб ми могли працювати, діти могли народжуватися. Ще одне запитання. Давно такого не було, за два роки ми не бачили людей на Майдані, але от коли звільнили Залужного, люди на Майдан вийшли.
Угу.
Невеликою кількістю, але все ж таки декілька повідомлень про те, що вийшли якісь люди на Майдан з транспарантами про те, що поверніть Залужного і що це неправильно і так далі.
Люди навіть попри війну, а зараз заборона таких от е, виступів є і заборона таких е, висловлювань. При цьому ми знаємо, як люди і на Думську виходять в Одесі, і на інші площі виходять. Зараз вони вийшли на Майдан. Чи бачили ви у цьому початок чогось більшого? Чи це просто були поодинокі випадки, люди вийшли, висказалися і якось легше їм стало, психологічна така штука, і вони пішли собі по домівках?
Угу. Я оцінюю це радше як другий варіант, тобто люди висловили певну свою точку зору і, скажімо, так як у нас демократична країна, то це нормальний процес.
Угу. Да.
Звісно, є певні умовності воєнного часу, і, думаю, тут е, варто звернутися все-таки до юристів, чи можна було робити подібні висловлювання в подібному форматі, чи ні. Е, З політичної точки зору це абсолютно припустимо, з точки зору юридичної є нюанси, тобто як влаштоване право.
Так. Угу.
Е, Це більше до юристів питання. Що стосується е, ймовірності переростання цього випадку в щось більше, е, оцінюю її як максимально низьку, тому що все-таки в суспільстві так чи інакше, не так, звісно, як на початку повномасштабного вторгнення, але тим не менш зберігається наратив про е, єдність, про е, певну взаємодовіру, безумовно, один до одного, у тому числі й до політичного керівництва.
Угу. Угу.
Е, тому на такому базовому, я би навіть сказав, е, певною мірою, можливо, не дуже коректне слово, але інстинктивному рівні, е, воно зберігається. Відносно того, чи можливі в подальшому подібні поодинокі прояви громадської самосвідомості і в що вони можуть перерости, то тут варто розуміти, що це питання комплексне.
Угу.
Ми зараз переживаємо такий досить важкий етап в юридичному плані. Зокрема, Верховна Рада в першому читанні прийняла славнозвісний законопроект, так званий про мобілізацію.
Скандальний, да.
Так, і у людей, навіть у військових і у цивільних, виникають питання до влади, тому що влада, будемо відверті, перегріла очікування, і люди сподівалися на одне, люди сподівалися на шашлики в Ялті, на каву в Генічеську, а цього поки що немає, і, відповідно, у людей виникають питання до влади, а де ж це все?
Угу. Де ці вони два-три тижні, да.
Так, де ці два-три тижні? Тому е, я думаю, все-таки, що поки що підстав для того, щоб е, був умовний третій Майдан, як його е, якось назвав пан Зеленський в одному своїм, із своїх виступів, нібито що готувався проект «Майдан три», який мав бути завезений з Росії, то я думаю, що це неможливо, принаймні зараз на цій стадії, так як воно є.
Угу. Да. Угу. Навіть за гроші.
Навіть за гроші.
Ну, це добре, що все ж таки.
Ну, варто розуміти, що попередні два Майдани були не за гроші, тому так.
Звісно, але ми розуміємо, про це говорив пан президент, що Росія намагалася це зробити, і ми розуміли, що якщо Росія знайде людей, які вийдуть на третій Майдан, то величезна кількість грошей тут з'явиться саме з сторони наших ворогів, які продовжують розхитувати нашу країну.
Угу.
Останнє запитання у цьому плані. От ми бачили, що за два роки війни пан Залужний був а, у тому числі і медіаперсоною.
Угу.
В нього декілька разів брали інтерв'ю, він давав їх, розвернуті великі інтерв'ю, було дуже цікаво слухати їх. Зараз така пауза. Я впевнений, що медіамагнати зараз ну просто ведуть дуже сильну таку полювання на нього, бо вони хочуть стати першими, хто візьме інтерв'ю у Залужного вже після звільнення. Mm-hmm. Чи вважаєте ви, що треба очікувати такого інтерв'ю зараз? Чи а, покаже це, що він вільна людина? А якщо не буде інтерв'ю, то це покаже, що хтось зверху стоїть і каже, не давай інтерв'ю, мовчи, не коментуй і так далі. Що взагалі покаже інтерв'ю це? І чи буде воно?
А по-перше, відносно самостійна і незалежна людина чи не самостійна і незалежна.
Да.
Варто розуміти, що принаймні перший рік повномасштабного вторгнення, і це було яскраво видно навіть пересічному громадянину, політичне керівництво не втручалося напряму у військові питання.
Да.
Тобто військові операції, вони узгоджувалися військовими, політичному керівництву про це повідомляли, казали, що є такий розвиток подій, ваша задача забезпечити нам зброю, гроші і людей.
Да.
Перший рік саме так і було. Далі, починаючи десь з початку двадцять третього року, ситуація змінилася і, зокрема, президент України і певні політичні еліти, зокрема в Офісі президента, вони стали простежуватися, вони стали втручатися в військові процеси. І я можу сказати, що особисто я з цим не згоден, адже військовий фактор, тим паче під час воєнного часу, він має бути незалежним, адже ми маємо розуміти, що військові питання, вони перебувають в зовсім іншій парадигмі, площині е- і системності процесів так само абсолютно інші.
Угу. Да.
Ем, тому чи можемо ми сказати, що за останній рік е- пан Залужний був не самостійною фігурою? Питання спірне і неоднозначне. Ймовірно, він колись про це сам розкаже. Я особисто переконаний, аналізуючи медіаполе, аналізуючи його особисті висловлювання і висловлювання інших спікерів, я думаю, що тиску в тому вигляді, в якому ми його собі уявляємо, не було.
Угу.
Ймовірно, він мав місце бути на початку дві тисячі двадцять четвертого року, коли якраз з'явилися чутки про відставку.
Але, ймовірно, саме через це відставка, можливо, і відбулася. Що стосується потенційного інтерв'ю, звісно, я би сам його подивився залюбки, було б дуже цікаво проаналізувати, що він скаже з цього приводу.
Да, да. Угу.
Я припускаю, що найближчим часом, найближчі тижні принаймні, не варто очікувати такого інтерв'ю, адже банально людина втомлена після такої роботи.
Да, да.
Звісно, зараз ми не знаємо, чим він займається і де він саме знаходиться, але і як заявляв сам Валерій Федорович, і як заявляв президент України Володимир Зеленський, пан Залужний, пану Залужному було висловлено чітку і тверду пропозицію щодо його подальшої роботи у військовій команді військового керівництва країною. Тому чи погодиться він на цю пропозицію чи ні, я вважаю, що є всі підстави вважати, що так, адже в першу чергу він ґрунтується на особистих власних патріотичних переконаннях, і це яскраво простежувалося у всіх його інтерв'ю, у всіх його заявах.
Да. І величезній довірі від кожного військового, да.
Так, так, абсолютно. Тому я не думаю, що він кине цю справу. На тому чи іншому рівні він буде нею займатися. Буквально днями в соціальних мережах була опублікована фотографія, де він зі своєю дружиною стоїть в бронежилетах в якомусь полі. Ми не знаємо, де ця фотографія зроблена.
Ну, це казали, що це е, з минулого життя.
Ймовірно, з минулого, але е, сам меседж, який хотів донести пан Залужний, він чіткий.
Да. Да.
Тобто я тут, я нікуди не йду, я поряд. Тому в подальшому, я думаю, що ми побачимо ще багато цікавих кейсів саме з паном Залужним і взагалі з нашим військовим керівництвом.
Чекаємо і хочемо подякувати пану Залужному за те, що два роки він був поруч з нами, і сподіваємося, що він не кине нас. І, як він сказав у своєму останньому відеозверненні, батько рядом, батько поруч, і сподіваємося, що він таким і залишиться. А пан Сирський стане новим батьком, який буде допомагати нам відвоювати нашу країну і допомагати всім військовим повернутися живими до своєї країни, до своєї рідної землі, до своєї сім'ї. Тож і хочу подякувати вам за такий розбір цієї ситуації. Денис Зейналов, політолог-міжнародник, сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую всім вам. Не забувайте залишатися з Першим міським. Підтримуйте Зе Ес У, підтримуйте своїх близьких, рідних і всіх наших героїв-захисників. Залишайтеся з нами, попереду найцікавіше. Ми зустрінемось з вами вже незабаром.